Давайте.
Методичні рекомендації до вивчення теми проєктування, виготовлення та складання шафи купе з розсувною системою «Командор». Навчальна мета – навчити учнів працювати у сучасному світі меблевих технологій. Виховна мета – привити учням любов до обраної професії. Торгова марка «Командор» була заснована у 1992 році. Підготовка до відкриття тривала кілька років і була мета стати провідною фірмою в отраслі. Спочатку виробництво системи «Командор» було у Канаді, але на початку 90-х років ХХ століття Європа стала динамічно розвиваючимся ринком збуту. У 1994 році виробництво системи «Командор» було організовано у Польщі, місто Радом. Система «Командор» може бути в сталевому виконанні та в алюмінієвому виконанні. Сталева система «Командор» – стандарт, люкс, магнетит, лазурит, топаз, агат. Алюмінієві системи «Командор» – люкс, магнетит, агат, лазурит, топаз. Система колонная, система розсувна подвійна, система складальна. Проєктування шафи купе. Етап проєктування – це найбільша відповідальність для замовника. На цьому етапі вирішується, яких розмірів буде шафа купе. Буде вона одна або почне дублюватися в інших приміщеннях. Як зовнішнє слід оформити та з яких матеріалів виготовити конкретну річ інтер'єру. В першу чергу слід визначитися з місцем, де буде розміщена шафа купе. Перед зверненням у конкретну фірму слід продумати і внутрішнє влаштування шафи купе. Скільки в неї буде відділень і для чого вони повинні призначатися. Виходячи з цих мінімальних даних, дизайнер-проєктувальник поможе зробити план-схему для виготовлення шафи купе з розсувною системою «Командор». Важливим моментом На стані побудови проєкту є зняття розмірів. Кращим виходом буде, коли прийде співпрацівник фірми, обраної вами, і зніме розміри.
Дизайнер пропонує варіанти, як декорувати шаф-купе, щоб вони найкращим чином вписались в інтер'єр. Матеріали для виготовлення шафи у більшій частині відрізняються по кольору та якості. Це дерево-плита. Вибір профіля для дверей шаф-купе дуже важливий момент. Від якості дверного профіля залежить тривалість служби дверей, а також їхній зовнішній вигляд. Способи руху дверей для шаф-купе також відрізняються. Відрізняються два основних вида: зліва праворуч, справа вліворуч. Дуже пильно треба віднестися до вибору фурнітури для шкафа, тому що при оздоблюванні вищого гатунку дешева фурнітура буде виглядати неестетично.
Монтаж шафи купе з системою Командор. Перший. Складання шафи купе по місцю установки. Це може бути квартира, офіс або дім. Друге. Встановлення низа шафи по рівню. Третє. Встановлення дверей. Четверте. Регулювання нижніх роликів при необхідності. Розсувну систему і самі двері неможливо правильно встановити без спеціалізованого інструмента та відпрацьованих навичків.